Картини, гравюри, фотографії, оповідки, особисті речі на одній виставці зібрали рідні художника-декоратора та військового Володимира Чорного, який загинув на фронті. Захищати Україну пішов добровільно у лютому 22-го, розповідає дружина Олена Білецька. Загинув у Луганській області торік 9 травня.
Вони пішли на чергування, і на їх позиції виїхав танк. Вони займалися тим, що там з РПГ знищували танки, знищували ворогів.
Каже, ця виставка пам'ятна, це подарунок чоловіку на день народження. 27 березня йому виповнилося б 48 років.
Мені кажуть, не плач. В житті безліч доріг, іти своєю ще треба. Воно усе так, та жодна із них ніяк не веде до тебе.
Володимир Чорний – художник-декоратор українських фільмів, зокрема «Памфір», «Залізні метелики», «Брама», «Наші котики». Серед робіт художника – графіка.
Володимир закінчив Національну академію образотворчого мистецтва архітектури. До речі, він вступав туди 7 разів. Він був справжньою легендою цього закладу. І тут переважно представлені роботи саме під час навчання в академії. Це магістерська його робота, виконана в 2011 році. Офорт – це відбиток з пластини. І от тому я хотіла іще говорити про те, що у нас на виставці великий плюс в тому, що може підходити відвідувач, брати ці мідні пластини, з яких і друкуються саме вже роботи на папері, на картоні або на полотні.
Це серія робіт під назвою «Танок життя», де зображені чоловік та жінка. Художник не показує початок та кінець. Зі слів дружини, це про зародження стосунків, розвиток, боротьбу за свободу та байдужість.
У неї зв'язані руки, тобто відносини, які зав'язалися, вони почали обмежувати. І він тримає ці обмежування, йому не просто, він задумався, але він все одно їх тримає. А їй вже некомфортно, вона відвернута від нього.
Володимир Чорний народився у Кропивницькому. Працювати переїхав у Київ. Переглянути роботи свого учня прийшла вчителька Тамара Сидоренко. Каже, Володимир любив біологію і надсилав світлини природи з місць, де служив.
Мохи, квіти перші там весняні, бо вони в лісі весь час були. От, там коней, які кинуті, собак, котів. Там такі фотографії дуже-дуже цікаві. Але, звичайно, не тільки світ природи він зображує, а й людські душі.
Тут живе акація – це картина, яка найбільше характеризує Володимира, каже жінка.
Це про красу простору. Простір звичайний, там гаражі і школа. Але в цьому просторі його творить дерево, акація, вона живе тут. І цей простір красивий цим деревом.
Говорить, чоловік планував після перемоги України свою персональну виставку.
Це продовження пам'яті.
Дуже страшно мені особисто про те, що ця чудова людина, цей чудовий спадок, що він забудеться.
Виставку у Кропивницькому можна переглянути у Музеї мистецтв до 24 квітня. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.